Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко про найважливіше з того, що ви вже можете прочитати на Слава ТВ. Чому головування Данії у Раді ЄС називають історичним? Чи продовжив Євросоюз санкції щодо Росії та яку нову послугу від МЗС отримали українці за кордоном? З 1 липня Данія офіційно розпочала своє піврічне головування в Раді Європейського Союзу. Підтримка України та безпека Європи серед пріоритетів. Як повідомляється на сайті данського головування, в пріоритеті оборона, кліматична політика та розширення ЄС. У Данії наголосили, що продовжуватимуть активну підтримку України на шляху євроінтеграції. Зокрема, у програмі передбачено просування переговорного процесу щодо вступу України до ЄС. Як відомо, цей процес наразі блокує Угорщина. На думку голови Асоціації українців у Данії, екс-журналістки з Копенгагену Лесі Ігнатик Еріксен, головування цієї країни у Раді Європи вже називають історичним та порівнюють його з головуванням у 2002 році, коли ЄС розширився на 10 нових членів у Східній Європі.
У Данії, у данських міністрів протягом наступних 6 місяців будуть одне з найбільших завдань – зберегти цю єдність, зберегти залишки цього міжнародного правопорядку, який існував до, давайте скажемо так, до початку війни в Україні і до початку президентства Дональда Трампа. Які найбільше зараз, можна сказати, завдання Данії буде? Це не лише отримати оцю єдність, яка потрібна, це фактично також збільшити видатки на безпеку Європи.
Як відомо, Данія перейняла головування у Раді ЄС від Польщі. Докладніше про плани данських євроурядників на час головування читайте і дивіться докладніше на сайті та на нашому ютуб-каналі. Євросоюз ще на півроку продовжив секторальні санкції проти Росії. Це рішення підтримали усі 27 країн-членів організації, щонайменше до початку січня наступного року. Йдеться про заморожування активів Центрального банку РФ, заборону на трансляцію кремлівських пропагандистських медіа, а також виключення ряду російських банків із міжнародної платіжної системи SWIFT. Ми продовжуватимемо тиснути на Москву, щоб вона припинила війну в Україні, зауважила віце-президентка Європейської комісії Кая Каллас. Нагадаю, що новий пакет санкцій, 18-й, наразі блокують Угорщина та Словаччина. Більше аналітики про те, чи ефективні на сьогодні вже існуючі санкції проти Росії, читайте на нашому сайті.
Європейська комісія та Україна попередньо погодили нову торгівельну угоду. Про це повідомив єврокомісар з питань торгівлі Марош Шефчович. За його словами, угода є вигідною для експертів, бізнесу та фермерів з обох сторін і зміцнює шлях України до членства в ЄС. Головне, про що домовились, це поступова адаптація українських аграрних стандартів до вимог Євросоюзу впродовж наступних 2 років. Йдеться, зокрема, про норму добробуту тварин і контроль за використанням пестицидів. Крім того, ЄС передбачив захисні механізми для свого внутрішнього ринку. Це значить, що Єврокомісія відновить квоти на імпорт так званих чутливих товарів з України – яєць, цукру, пшениці, птиці, меду та кукурудзи. Які ж додаткові можливості отримує від нової торгівельної угоди Україна, читайте на Слава ТВ. Українці за кордоном тепер зможуть отримувати документи без черг. Відповідний пілотний проєкт з автоматизації нотаріальних послуг з 1 липня запрацював у 40 посольствах і консульствах України по всьому світу. Ця нова система, так званий цифровий нотаріат, дозволяє українцям оформлювати довіреності та інші нотаріальні документи онлайн. За словами міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, через систему «Е_консул» можна подати документи, завантажити зразки заяв, дочекатися погодження і лише один раз прийти до дипустанови, щоб підписати готовий документ. Урядник певен, що це допоможе українцям зекономити час та гроші, а також, цитую, розвантажить консульські установи. В яких європейських містах можна вже скористатися з цієї системи, читайте в новині на Слава ТВ. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.